Кінь дуже величний, в ньому відчувається міць і сила. Це тварина містична. На ній боги, ну, наприклад, як Одін на своєму восьминогому Слейпнірі, міг переміщатися між, між світами. Це коня згадують як провідника у світ мертвих, і він має зв'язок іще з вищими сферами буття. Тож всім вам бажаю осідлати коня і отримувати якісь нові космічні, отримати нові космічні знання, чому би й ні. Це вогонь, а вогонь – це творчість. Він рік коня. Якщо хтось з вас мав творчі проекти, то тут якраз можна, якщо ви будете, не будете сидіти на місці, не будете десь ховатися і відсиджуватися, то маєте нагоду зреалізувати всі свої плани, у творчі плани у повну, в повній мірі. Ми знаємо про, про табун, який може знести все з свого шляху. Або ми скачемо разом з табуном, або е, нам може бути в цьому році непереливки. Ми всі поставлені в такі умови в цьому році. Головне в цьому році тримати, тримати баланс, щоб не перетворитися у загнаного коня. В гіршому випадку ми можемо, до речі, стати свідками диких перегонів і в прямому, і в переносному сенсі. Ну, тут мова може піти про вибори, які будуть і спонтанні, і швидкі, і з неочікуваними результатами. Мова йти, може йти між перего-, про перегони між лідерами держав і державами в цілому.